Гарний звук, значить все правильно приготовлено, баночки втягнулися, утворилося. Ой, а що тут утворилося? Смакота! <laughs> Друзі, всім привіт! Мене звати Іван Іванчук, ви на каналі UTEHO, канал, який показує, розказує, робить смачні страви. Це в баночках, в ретортпакетах і поповнює вашу скарбничку в погребі на все більше і більше рецептів. Всім дякую, хто дивиться. Ви завжди коментуєте. Я читаю коментарі, особливо такі провокативні, як приготуйте воду із дріжджами. Я це все бачу, але це все десь потім, потім, потім. А наразі я вам покажу класичний рецепт того, що буде ідеальною закускою, ідеальною основною стравою, ситною, м'ясною, такою ароматною. Це паштет зі свинини. Ми вже готували в попередніх відеорецептах, можливо, десь воно ось тут вам вискочить, чи ось тут. Ми готували паштет звичайний курячий, з курячої печінки. Власне, зараз трішки він складніший буде і більш насиченіший, адже тут уже буде більше жирів, більше інших вітамінів, амінокислот. І це все ми законсервуємо, поставимо в наш автоклав, збережемо це все для подальшого зберігання. Отже, поїхали. Паштет зі свинини. Що нам потрібно для нашого рецепту? Печінка куряча, близько 400-500 грам. Більш точніше ми напишемо в описі під відео. Наразі вірте на те, що є, і це буде орієнтовано 4-5 баночок. Цибуля ріпчаста одна, звичайно, тут близько 150-200 грам. Сіль. З основних продуктів у нас є ось така підчеревина. Ви ж можете використати, наприклад, щоковину також, вона буде більш жирнішою. У нас є стегно свине, ви можете використати також і шию свину, часник, спеції, яєчка. В принципі, все, що нам потрібно для приготування нашого паштету. Будемо ми це робити через кухонний комбайн, ви ж можете використати звичайну м'ясорубку, ручну, можете перебити блендером. Це буде така більш важка робота, але воно буде однорідної консистенції. Я ж по старому методу. Такі помічники нам допомагають спростити наше життя, як в роботі в ресторані, в кафе чи вдома. Тому маєте – супер, не маєте – просто позичте в когось. От і все. Рукавички. Завжди старайтеся, якщо ви працюєте з м'ясом, як мінімум, це гігієна власних рук. Але пам'ятайте те, що автоклав це все зробить безпечним, ну, все ж таки, я використаю. Мені так комфортніше. Близько 1 кілограма, 800 грам у мене є тут свиного стегна. Ми наріжемо просто меншими кубиками для того, щоб це все перемолоти в м'ясорубці.
Печінку нашу ми ж перебрали, передивилися, чи немає якогось жовчі, часто може потрапляти і воно просто буде вам гірчити. Ну і, власне, все це будемо перемелювати. Я завжди стараюся в переміжку із м'ясом додавати свою цибульку, яку я буду використовувати, чесничок, і щоб воно не залишалося на лезу ножа. Тому паралельно потихеньку буду це все додавати. Власне, наш весь фарш ми перемололи. Ось така вийшла доволі велика кількість, але я думаю, це буде на 4-5 баночок. Все, далі ми це підсолюємо, додаємо яєчка, перчик і будемо це все замішувати і відправляти в наші баночки. Замішуємо нашу масу добряче, ось така гарна вона вийшла. Ви кількість жиру, власне, в м'ясі в свинині можете коригувати. Тут же в залежності, як ви любите, чи більш жирніше, чи більш плотніше м'ясо. Я ж стараюся, щоб було десь відсотків 30 жиру та 70 м'яса. Проте пам'ятайте, що у нас є ще доволі така жирна печінка. Якщо ви хочете ще кращу консистенцію, рекомендую пропустити двічі через м'ясорубку. Я ж буду залишати у такому форматі. Обов'язково пробуйте на сіль, перчик. Ви можете, якщо не хочете куштувати сире м'ясо, просто візьміть невелику кількість, посмажте і безпосередньо готового попробуйте. Я ж на професійний погляд думаю, що цього є достатньо, що я додав. А додав я на цю кількість на орієнтовно 2 кг фаршу близько 5% солі. А відповідно 100 грам. Ось така гарна маса у нас вийшла. І будемо відправляти до наших баночок. І плотненько наповнюємо наші баночки. В принципі, фарш гарно сідає в банку, можна чуть-чуть ось так відстукати, щоб воно все гарненько сіло. Якщо забагато, просто відберіть частину і продовжуйте з наступними баночками.
Ось так гарненько у нас вийшло 4 баночки. Будемо закривати та відправляти в автоклав. Друзі, я також хочу, щоб ви звернули увагу на те, що ми маємо невеличкі зміни в конструкції нашого автоклава, а саме те, що посадкове місце під датчик температури, він тепер у нас знаходиться в нижній частині автоклаву, не так, як було то раніше, чуть вище. А відповідно ці зміни вплинуть тільки на те, що зміниться температура приготування ваших страв в автоклаві. І відповідно, якщо ми наш паштет зараз будемо готувати при температурі 120 градусів 40 хвилин, то якщо у вас посадкове місце зверху, то відповідно це буде 110 градусів 40 хвилин. Ну що ж, будемо діставати наші баночки, наш паштет з автоклава. Ось такий гарний, я вже бачу, плотненький, пустило багато соку. Він ж при тому, коли застигне, зробиться таким холодцем. І це все разом з'єднається з нашою масою паштету. Гарний звук, значить все правильно приготовлено, баночки втягнулися, утворилося. Ой, а що тут утворилося? Смакота! <laughs> Ні, насправді смак я ще не знаю, але от на запах воно дуже гарно пахне. Приємний насправді. Єдиний, знаєте, який буде мінус? Коли воно все застигне ось цим холодцем, його буде важко діставати. Тобто воно буде одною суцільною масою, і так як верхня частина вона звужується, це просто буде важко діставати, і ви завжди будете просто його ламати. Зараз я ж дістану ось так. Воно вже почало тут утворюватися жир, помаленьку застигати, але йому ще потрібен час. Ось такий він доволі суцільного шматка. Я розумію, що він краще застигне. Тримається гарно. Ну, він дуже гарно пахне насправді. Ви ж можете експериментувати, робити будь-які варіанти. Ви можете навіть додавати якісь горіхи, він буде в такому трішки французькому, напевно, стилі, бо зазвичай паштети або якісь лівери вони готують з горіхами, фісташками. У нас ж такий зараз класичний в українському стилі. Смачно. Друзі, черговий відеорецепт від каналу UTEHO. Приготували паштет в такому класичному стилі. Всім дякую, хто дивився. Надихайтеся, готуйте. Та все буде Україна. До побачення!